Хочу заспівати ще одну а, пісню а, Христини Соловій а, «Хто як не ти». Хто ми з тобою в цьому світі, хто ти мені, а я тобі, вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості й милості, від світла в темряві не раз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб закипіла моя кров. З тобою важко не зважити, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.